Вітаю всіх, ви слухаєте Українське радіо. В студії працюю я, Ірина Славінська, і сьогодні в програмі «Сьогодні вдень» ми поговоримо про повідомлення, новини, які ви могли чути раніше щодо ідеї створити фонд національного багатства. З'ясуємо, куди передаватимуться вилучені підсанкційні активи. І нагадаю, що під час прес-конференції з цього приводу заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма повідомив, що разом із фондом державного майна триває підготовка проєкту ось такого державного холдингу, якщо це так можна назвати, фонду національного багатства, який зможе консолідувати і якісно керувати активами, які вирішать залишити у державній власності, а не, наприклад, віддавати для подальшої приватизації. Що це за майбутня інституція, маємо змогу розпитати з перших вуст. В нашій студії Олександр Федоришин, заступник голови Фонду державного майна України. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, добрий день.
Я думаю, що варто почати з початку. Український фонд національного багатства, якою ви бачите цю інституцію? Що це таке?
Давайте я опишу передісторію трішки цього питання, оскільки воно має таку вже багаторічну сивину, я би сказав. В даному випадку була певна група на чолі з головою фонду Рустемом Умєровим, який ще на той час не очолював, він давно цією ідеєю займається, з його слів, десь з початку 2010-х. І суть цієї ідеї така, що було проаналізовано самі найбільші економіки, були проаналізовані країни з середніми економіками, і, зокрема, виявлено той фактор, що ряд країн в своїй діяльності, в своїй практиці мають от такі подібні суверенні фонди, які є фондами національного багатства, які є фондами майбутніх поколінь, як їх тільки не називають. В чому суть цієї ідеї? В тому, що зараз держава веде політику щодо зменшення державної частки присутності в економіці. А як вона, ця політика відображається? Тобто на сьогоднішній день, за нашими підрахунками, в державі є близько 3600 підприємств. На фонд по рішенням уряду на сьогоднішній день передано майже 2400. Ми проводили внутрішній аналіз кожного з цих підприємств, побачили, що переважна більшість, тобто 60% з числа тих, які нам передані, це просто пусті компанії. Тобто вони колись створювалися, а на сьогоднішній день вони за собою нічого не мають і генерують лише збитки.
І що фонд держмайна України має з ними зробити?
Фонд держмайна несе відповідальну місію – це здійснити очищення державної економіки від цих компаній, тому що вони генерують мільярди збитків щороку. Вони є своєрідною корозією, яка роз'їдає економіку зсередини.
Це звучить страшно, тобто необхідно, якщо я правильно вас розумію, примусово закрити всіх, хто не прибуткові?
Ну, давайте на прикладі. Є компанія, яка може не мати ні активів, не вести діяльності, але в ній залишається, наприклад, там група осіб, які числяться в штаті, які є працівниками, і вони собі постійно актують якісь зарплати. І в цьому випадку держава там має десь виділити, знайти ці кошти для того, щоб непрацюючому підприємству, яке продовжує залишатися, в якому продовжують залишатися люди, нібито як працівники, має сплатити заробітні плати. І ці суми мільйонні.
І ми говоримо про державні підприємства.
Виключно про державні, так. Тому є інші приклади, коли непрацююче підприємство, на нього заходять якісь там ділки, які беруть державне майно, використовують, і держава, вона не має абсолютно нічого. Тобто от ми проводили аналіз, я побачив, що колись там на початку 2000-х створювалось підприємство, нібито під гарні цілі, і за весь час підприємство сплатило лише 600 гривень в бюджет. Від 600 гривень в бюджет за більш ніж 20-річну історію. Виникає питання доцільності такого підприємства і наскільки воно ефективно використовує державне майно. Тому, задаючись цим питанням, ми виходимо з того, що от такі підприємства-шкідники, їх потрібно скоротити.
І тут постає запитання, до чого тут фонд національного багатства, про який ми з вами говоримо.
Да. Давайте я далі піду по поділу. Тобто можна говорити про три категорії. Перша – це ті, які потрібно ліквідувати. Друга категорія – там, де фонд здійснює роботу по приватизації таких підприємств, буквально там близько 300. І є третя група – це так звані стратегічні компанії. Тому по цим стратегічним, коли держава задається питанням, а що з ними робити, а наскільки держава ефективний власник, а наскільки вона вміло користується тими міжнародними, кращими національними практиками корпоративного управління, які є в бізнесі.
І виходячи з того, що держава думає, для чого вигадувати велосипед, вона якраз і бачить, а що є в інших країнах. І от в інших країнах доходять до висновків те, що потрібно створювати відповідну структуру, яка є цим фондом національного багатства, яка управляє от саме стратегічними активами, які ніколи не будуть підлягати ні приватизації, ні ліквідації, вони залишатимуться в структурі і у власності держави.
А які активи можуть бути стратегічними, просто щоб ми могли собі уявити це, якщо?
Коли ми задавалися цим питанням, ми дивилися, а в яких галузях представлена взагалі держава. Ми десь так собі порахували, що це 16 галузей, де державна економіка, вона присутня. Подивилися, чи доцільно у всіх 16 галузях бути, ну, побачили, що їх можна цю присутність скоротити. І в даному випадку мова, звичайно, про стратегічні напрямки. Це мова може вестися про оборонний сектор, мова може вестися про енергетичний сектор, мова може вестися про медичний сектор та інші. Тобто в цьому випадку ми в фонді десь там проводимо власний внутрішній такий поділ, який називаємо тріажем, за результатами якого визначаємо уже конкретний перелік тих компаній, які мають залишитися в державній власності. На даний час проводиться робота по підготовці закону, який має прийняти Верховна Рада для того, щоб на рівні законодавства закріпити, що ці підприємства, вони є державними, вони є суверенними, і ніхто ніколи на них не повинен зазіхати.
Ну, ось, наприклад, культурні інституції, держпідприємства, які опікуються власне культурою, вони теж, можливо, часто неприбуткові. Чи є вони стратегічними?
Коли ми дивилися самостійно підприємство, ми побачили, що потрібен зворотній зв'язок від інших суб'єктів управління, які є в Україні. Тобто на сьогоднішній день я для себе самого відкрив, це майже 90 відомств, які здійснюють управління державними підприємствами. Ми подивилися, а що в інших країнах. Тобто в даному випадку ці 90 відомств, кожен з них має якесь власне бачення, в кожного з них вже покоління там своїх родичів керують цими державними підприємствами. І вони зрозуміло, що від цього не хочуть прощатися, бо тут якраз корупціогенна складова, яка державна компанія кормить ту чи іншу людину. Тому ми подивилися на практики інших країн, побачили, що в них насправді там 40, від 40 до 100 максимум державних підприємств. Бачимо, в нас майже 4 тисячі.
Дивимося, а хто керує цими 40 чи 100 державних компаній? Чи дійсно там кожне якесь міністерство чи відомство, воно управляє індивідуально цим підприємством? І побачили, що ряд цих країн відмовилися від того, щоб міністерство або якийсь чиновник керував, здійснював безпосередньо корпоративне управління, здійснював якісь управління ризиками, менеджментом і так далі. І в даному випадку це все перевели на професійний рівень, створивши відповідні фонди. Ми їх називаємо робоча, у нас версія суверенні фонди.
Так, дуже гарна така мальовнича назва, але от продовжуючи розмову про фонд національного багатства, я, до речі, нагадаю, що ми на цю тему говоримо з Олександром Федоришиним, заступником голови фонду державного майна України, говоримо про цю ідею майбутнє створення фонду національного багатства. Навіщо він взагалі потрібен? Адже існує вже фонд держмайна, який ви представляєте, і він управляє державними активами. Існує, наприклад, агенція з розшуку і менеджменту активів, АРМА. Я думаю, наші слухачі і слухачки теж часто в новинах про цю інституцію чують. Навіщо саме нова інституція, а не, наприклад, інакша нормативна база або якісь інакші такі суто паперові <laughs> нормативні рішення?
Коли говоримо про фонд держмайна, потрібно розуміти, що фонду є всього 4 функції, лише одна з них – це корпоративне управління. Коли говоримо про фонд держмайна, ми можемо подивитися, що не тільки фонд держмайна є тим суб'єктом, який управляє державним активом. Він один із числа тих 90 відомств, які керують в державі. Коли говоримо про фонд держмайна, скажу неприємні речі, але в даному випадку фонд держмайна не дуже професійна інституція на рівні тих кращих світових практик, тому нам треба тягнутися до них. Чи спроможний фонд знайти таких працівників, які є спеціалістами в корпоративному управлінні, чи спроможний він змагатися на рівні бізнесу, вважаю, що ні. Оскільки це, знову ж таки, це лягає тягарем на державний бюджет, тому що будь-який фахівець з ринку, він вимагатиме відповідного її заробітної плати. Тому в цій ситуації ми якраз і пропонуємо, щоб був фонд наших наступних майбутніх поколінь, щоб цей фонд, він якраз вступав в бізнес, щоб він управляв на рівні бізнесу, щоб там були якраз відповідні зарплати, можна було залучити той людський ресурс, який є професійний в цій частині.
Як ви з ним розділите свою відповідальність? Фонд держмайна опікується державним майном, і цей майбутній фонд національного багатства опікується державним майном.
Угу.
А як розрізнити державне і державне майно?
Скажу так, що ми зараз уже тривалий час ведемо таку плідну роботу з міжнародними радниками, внутрішніми радниками, серед яких є там і юридичні компанії, і там просто міжнародні компанії, офіси яких представлені в Україні. Ми проводимо регулярні зустрічі або дзвінки з суверенними фондами інших країн, вже проведено 9. Ми формуємо так звану інвестиційну коаліцію, в рамках якої підписуємо меморандуми. І що саме цікаве в цій історії, що ми це все робимо і плануємо робити за рахунок коштів донорів. Тобто створення самого суверенного фонду, організація діяльності, на це все згодні виділити кошти окремі донори, наприклад, яким є там Суверенний фонд Об'єднаних Арабських Еміратів, з ним підписана угода про співпрацю, в рамках якої вони виділяють кошти. Я, даючи відповідь на ваше питання, коли я кажу, що ми працюємо, ми зараз намагаємося побудувати нову архітектуру політики державної власності, змінивши абсолютно все те, що 30 років не працювало. І коли, наприклад, нас приїжджають там на зустрічі посли країн Великої Сімки, вони кажуть, ми це все проходили 30 років назад, а ви зараз тільки починаєте. А як воно виглядатиме? Безумовно, що всі ці суверенні активи, вони, залишаючись в державній власності, повинні бути уособлені якимось державним органом. З нашого боку є пропозиція, що таким державним органом має бути фонд держмайна. Фонд держмайна, який в подальшому, створюючи продукти, оскільки суверенний фонд – це лише один продукт, над яким працює фонд, є інші продукти. Коли ми говоримо про розподіл відповідальності між фондом держмайна і суверенним, то за нашими напрацюваннями ті суверенні активи, які будуть обліковуватися за фондом, вони будуть передані в управління суверенного фонду, який в подальшому, виходячи із за галузевим принципом, буде створювати субхолдингові компанії.
Це дуже складно, якщо чесно. Я от зараз навіть уявила собі, що особливо ретельні наші слухачі і слухачки, може, намагаються записувати і малювати схему, але справді, оскільки йдеться про ідею, то не так і легко її собі візуалізувати. Але бачу, в нашому студійному вайбері вже хтось зі слухачів спробував це візуалізувати і перепитує, чи буде це аналог, таким собі аналогом Нафтогазу, великої компанії, де 100% власності держави, але тоді що зміниться на практиці, записує наш слухач і каже, що Нафтогазом керує політичний ставленик, на думку нашого слухача, а раніше він обіймав посаду в уряді.
Я так розумію, що це критика щодо майбутньої ідеї Фонду національного багатства. Що ми могли б відповісти ось на таку аналогію, ну, наприклад, з Нафтогазом?
Розглядаючи не тільки архітектуру, а й структуру, як має формуватися сам по собі суверенний фонд, ми уважно підходимо до питання, а хто дійсно там формуватиме органи управління, чи формуватиме, зокрема, це, як в нас прийнято, головні три акціонери, Верховна Рада, Офіс президента, уряд. Безумовно, що вони впливатимуть на політику. Проте до формування органів управління ми також в планах розробляємо і закладаємо в майбутній законопроект. Це, зокрема, що брали участь так само і представники антикорупційної спільноти, і представники там American Chambers, представники ICF, представники послів там Великої Сімки. Тому в цій ситуації ми уважно підходимо до того, щоб знову ж таки не сказали, що щось створило політично закрите, і воно не зрозуміло суспільству, як, хто ним управляє і який ставленик, як ви кажете, там був.
Це не я, це голос наших слухачів і слухачок.
Окей, який ви ретранслюєте. Добре. В цій ситуації, чи буде схоже воно до структури? В цілому скажу, що дійсно ми коли розглядали, в якій формі його організовувати, то є варіант, або це буде окремий державний орган, або це буде, зокрема, самостійна юридична особа. Із різних причин, користуючись різною практикою, ми дійшли висновку, що має найкращу форму, це саме державне акціонерне товариство, яке буде уособлювати собою холдингову компанію і здійснювати, відповідно, управлінням тих активів, які входитимуть в його структуру.
І закінчуючи нашу розмову, у нас всього 2 хвилинки залишається, бачу на студійному годиннику. Якби ми могли коротко описати, власне, що відбуватиметься з активами, щоб вони потрапили до цього майбутнього фонду, яка буде процедура, буквально схематично?
Для того, щоб активи потрапили, зараз в нас йде напрацювання змін до законодавства, за результатами якого має бути затверджена нова концепція або нова політика державної власності. За результатами цієї роботи урядом може бути прийнято відповідне рішення про те, що всі державні компанії або інші державні активи, вони будуть передані, вочевидь, за якимось хронологічним порядком до сфери управління фонду. І коли фонд
Це майбутнього фонду національного багатства.
І після цього ФДМУ зможе передати їх Фонду національного багатства.
ФДМУ – це фонд державного майна України, розшифруємо цю абревіатуру.
Так.
І нагадаю, що говоримо ми про плани щодо створення фонду національного багатства України. Коли цього чекати? Ваш прогноз щодо дати, коли це може статися?
От ми буквально вчора з Мінекономіки розписували план на наступний рік, тому ми сподіваємося, що ми це реалізуємо в другому кварталі 2024 року.
Що ж, другий квартал 2024 року можна собі записати і дивитися, як там воно далі буде рухатися. Говорили ми з Олександром Федоришиним, заступником голови Фонду державного майна України. Говорили щодо можливості планів і проєктів створення Фонду національного багатства України. І будемо, звичайно ж, стежити надалі та інформуватимемо вас про те, як ці нові інституції будуть з'являтися і змінюватися.